Хто ж не любить пригоди, нові цікаві люди, нові незвідані місця? Ці яскраві емоції допомагають нам втекти від буденності. Привіт! Мене звати Емілія Гармата, і ми разом познайомимось зі світом онлайн-ігор у пригодницькому жанрі.
Комп'ютерні ігри з'явилися всередині минулого століття. Тоді вони не були такими захоплюючими, як сучасні. На початку їх було небагато, і вони дуже відрізнялись одна від одної. У 90-х роках почали з'являтися більш різноманітні ігри, які швидко ставали популярними серед гравців.
Після виходу будь-якої популярної гри з'являлося багато схожих, у які розробники додавали щось своє. У цей час виникло поняття жанрів, щоб легше було поділяти ігри для користувачів і розробників.
Зараз пригодницькі ігри теж можна впізнати за чіткими ознаками. Наприклад, в іграх-пригодах цікаво показують історії та розвиток персонажів. Гравці вирішують різні завдання та головоломки для розвитку сюжету, досліджують світ гри і можуть взаємодіяти з оточенням. Також багато уваги приділяють діалогам між героями.
Ігри пригоди з'явилися ще у 1970-х роках, тобто це один із найраніших жанрів. Він існував ще до появи трьохвимірних ігор, до яких ми так звикли. Геймери ще називають такі ігри бродилками. Чому? Бо в них практично не буває битв, а гравець переміщається по карті, розмовляючи з персонажами, розгадуючи різні загадки.
Спершу існували текстові пригодницькі ігри, такі як стара гра Зорк. В ході гри в текстовому віконці з'являється опис місця, а гравець задає команди, як використовувати предмет, куди рухатись, яке заклинання застосовувати. Згодом на заміну тексту прийшли вже графічні ігри.
Далі з'явився жанр пригодницькі фільми. Насправді йдеться не про кіно, просто змінився дизайн самої гри, середовище, персонажі і історія стали дуже реалістичними. Detroit Become Human – це, мабуть, найпопулярніша пригодницька гра, тому зараз трохи про неї поговоримо. Події гри відбуваються у майбутньому 2038 році.
Андроїди, тобто роботи, схожі на людей, стали важливою частиною суспільства. Гравець може керувати трьома персонажами – Конором, Маркусом і Карою. Кожен вибір впливає на наступні події, тому в цю гру можна грати десятки разів і кожен раз отримаєш інший результат.
Грати в пригодницькі онлайн-ігри не тільки весело, а й корисно, тому що це допомагає краще думати і вирішувати проблеми. А про те, що це розвиває уяву і творчість, я взагалі мовчу. А з вами була Емілія Гармата. Па-па!